Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви мені вже давно писали подивитися, де був Зеленський, звідки він це знав. Дивіться, 5 жовтня Зеленський відвідав Іспанію для участі в третьому саміті Європейської політичної спільноти. І кажуть, що після того він зник, тобто щез. І кажуть, його бачили в Португалії. Хтось каже, він там робив відпустку, хтось каже, він там був, дійсно був, бачите, таємно, був таки він там. Ось вам і є. А зараз я скажу, прочитаю далі. Звідки, до речі, кажуть, що він туди перевіз своїх батьків. Ось і в цьому відео ми про це поговоримо. Карти вже кажуть, що він був там. Таємно, бачите? Таємно і трошечки було це небезпечно. Тобто він знав, значить, що почнеться у Ізраїлі війна. Його, до речі, хтось попередив. Зараз ми будемо конкретніше трошечки розберемося. І так, дивимося. Звідки він знав, що там почнеться війна? Або давайте почнемо спочатку. Чи дійсно він перевіз своїх батьків до Португалії? Стопроцентово. Стопроцентово. Я навіть не буду іншу витягувати карту. А тепер, звідки він знав про те? А він, бачите, дивіться, от я не хотіла витягнути, а карти так і кажуть. Для самозбереження. Ось вам карти, які показують вивіз у небезпечне місце, там, де їх не дотягнуться, ніхто до них, ось карти це показали. Тому ми це ось так залишимо, щоб як доказ нам тут було. І так, хто його попередив? Звідки він знав? Дивіться, давайте будемо приблизно, домовляємося з таро, по одній карті витягувати. І так, перше витягнемо Ізраїль. Ні, Ізраїль сам не знав. Це сила. Ну, може бути Ізраїль, але... Ага, я так скажу, це хтось з євреїв. Тепер давайте Росію. Давайте конкретно... Да, це була Росія. Да, це була Росія. І так. Ми всі знаємо, що у Зеленського з Росією свої контакти. Він єдиний, хто в Україні має, ну ось і тут можна сказати, його попередили. Конкретно попередили. Можна розклад надалі і не робити.
Що ще, може, карти хочуть нам сказати? Да, його попередили, в нього було, щоб зберегти батьків. Ось вам і є від війни. Навіть і не треба далі розкладу робити, тому що і так все видно. Щиро вдячна вам за увагу. Таки дійсно підтверджуються чутки. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!